Мої вітання. Сьогодні на огляді електровелосипед Konar 250 Вт 48 вольт. Зібраний на алюмінієвій рамі, на алюмінієвих колесах. Сам велосипед вийшов легкий. Покришка стоїть універсальна 2,25 дюйма. Колесо 27,5, вілочка з амортизацією, гальма дискові. Дуже легко редагується тросиком. Всі проводя внутрі рами йдуть, сховані. Акумулятор з'ємний на 8 Ах 48 вольт. Сідушка спортивна. Задній перемикач Shimano. Та спереду шатуни на 3 швидкості. Дуже легко керується рычажком газа, тиснути вниз. Ручки комбіновані, моноблоки, перемикачі з ручкою гальма. Все охайно запаковано. 7 швидкостей ззаді, 3 спереду. Ланцюг іде посилений. Такий вийшов легкий електровелосипед горного типу. Будуть питання, звертайтесь в коментарі або через сайт. Всім гарного дня!